Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвітліші, всечесні Отці, чесні діякони, браття семінаристи, дорогі наші паломники, браті і сестри, Христос народився.
Славімо Христа!
Ми ще раз вертаємося до Вифлеєму. Вертаємося через розважання над уривком євангельським від Матея, який наповнений дуже багато тривог, дуже багатьма переживаннями, але що найгірше, кров'ю невинних убитих дітей у Вифлеємі. Ісус Христос став небезпечний для династії Іродів, Іродового двору, оскільки його народження було сприйнято як засягання на царський престіл земського володаря. І знаємо, що у цьому світі, у цьому світлі євреї і чекали Месію, бо бачимо, як прихід Ісуса Христа із проповіді, вже коли Він дорослий, з'явився між юдеями, вони чекали, коли нарешті відбудеться те, що цей стане царем нашим і засяде цей трон і нажене чужинців. Навіть апостоли після Воскресіння Ісуса Христа запитують: Господи, чи тепер ти відбудуєш царство Ізраїля? Ну коли наступить той, той момент, якого ми так всі чекаємо, якого ми всі того сподіваємося? Але Ісус Христос підкреслює вкотре, що дороги мої не ваші дороги, думки мої не ваші думки. Бо якби Ісус Христос прийшов у цей світ побудувати царство земне, то від самого початку своєї проповіді Він би це підкреслив. Але у цьому випадку це би було надзвичайно великим безглуздям будувати щось на землі у той час, коли Господь Бог насправді будує і проголошує Царство Небесне. Ще трохи пройде часу, і ми будемо мати іншу велику подію, яка пов'язана із цим циклом свят, який є в нашому літургічному році, де з'явиться над Йорданом Іван Хреститель і буде закликати народ до покаяння. А Христос, прийшовши до людей, під, якби підхопить це гасло «Покайтеся, бо Царство Небесне близько».
І ось для того Царства Небесного приходить Божественний Спаситель у вигляді убогого вифлеємського дитяти. Але людина залишається надзвичайно далека від Божих планів і у своїй недосконалості, а найбільше у своїй гріховності, вирішує поступати не так, як того потребує і очікує від людини Господь Бог, а так, як людина у своїй недосконалості хоче чинити. У Рамі чути плач і гірке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми, бо їх нема. Говорить нам Святе Писання. І в нашому українському народі є дуже гарна колядка, яка пов'язана з, плачем, з плачем Рахилі і закликом «Не плач, Рахиле, бо діти цілі». Як цілі, коли їх нема? І не хоче вона, щоб її було потішено, бо їх нема. Як ми розуміємо ці слова у нинішній день, у цей час, коли є свідками або навіть самі пережили в родині, коли доводилося хоронити, зокрема у цей час, тих наших захисників, які повернулися до нас на щиті. Численні похоронні процесії, численні безконечні процесії смутку і плачу підкреслюють ще раз і ще раз, особливо для матері, тяжкий біль і тяжке ридання. Ну як пояснити? Не плач, українська Рахиле, твої діти живі. Як живі? Чи ми можемо побачити живими тих, хто відійшли у вічність без світла Христової віри? Очевидно, що ні. І тому апостол Павло у своєму посланні звертається до нас із словами: «Не хочу, браття, щоб ви не сумували, як ті, що не мають надії. Бо якщо ми віруємо, що Ісус Христос помер і воскрес, то так і ті, що поснули в Ісусі, у Ісусі, будуть підняті на хмарах у повітрях, і так завжди з Господом будемо». Апостол не заперечує, щоб християнин сумував, але християнський смуток, який теж сповнений численними Горюваннями і слізьми є поєднаний із надією. Надію, яку дає нам Господь. Цього року, а зокрема від сьогоднішнього дня, по наших катедральних храмах, прокатедральних храмах, великих відпустових центрах розпочався рік ювілейний, який так само, згідно із бажанням Святішого Отця, ми маємо дивитися в нього через призму надії. Надії на Господа, надії, що не засоромить. Той, хто надіється на Господа Бога, ніколи не буде засоромлений. Навіть тоді, коли на перший план, як на початковому етапі, він і перетерпає якісь невигоди, якісь переслідування, страждання чи навіть смерть. На подобу Ісуса Христа багато мучеників пішли у цьому світі і, упевнившись і поклавши свою надію на Господа Бога, не були засоромлені. Так як не засоромленими стали наші новомученики і багато інших праведників нашої церкви, які ще не є проголошені, поклали свою надію на Господа, і в сьогоднішній день, цей час ми їх велично прославляємо, таким чином підкреслюючи славу Божу. Уже у Святому Запові... Святому Писанні читаємо і одночасно дуже часто співаємо як прокімен: «Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів». Дивний у людях. Тих, які повірили Ісусові Христові і пішли за Ним. І все за сміття вважавши, знову ж таки за словами апостола Павла, пішли за Ним, тільки щоб здобути Царство Небесне. Тому кров і гірке ридання Рахилі, насправді української Рахилі, має велику надію, яку ми всі покладаємо на Господа. Багато викликів маємо. З кожним днем ситуація на фронті абсолютно не легшає, а навпаки, загострюється. І з кожним днем багато чуємо таких новин, що вже в то село зайшли окупанти, вже те місто піддалося. Але насправді У першому році війни, коли ми пережили перший шок нападу, Господь Бог дозволив нам відкинути ворога від нашої столиці, від багатьох наших міст, Чернігова, Сум, відкинути від Харкова. До нас прийшло така хвиля зазнайства. Ми зустрічали, напевно, і ви, коли дехто навіть не хотів визнавати, що це був промисел Божий. Блаженніший Святослав, наш патріарх, називає захист Києва чудо над Дніпром. Бо ті, які війська стояли тоді біля Києва, вони не могли втримати місто, якби не було якоїсь божественної присутності в нашому народі у той час. Ми не знаємо до кінця, пізніше багато, може, колись відкриється перед нами ті речі, але для нас не так важливо є розуміти всі ті процеси, які відбуваються, бо у військовий час не треба все розказувати і все людям пояснювати. Але без Господа Бога ми би були ніколи не встояли. Потім, скільки нас зложили руки до молитви, прохаючи про численні ласки, а потім починаються руки опускати. Я все більше і більше чую нарікання. Я все більше чую того, що молимося, молимося, нічого з того нема. Бог нас не чує, Бог нас не бачить. Велика зневіра навіть серед тих людей. Багато хто з нас захитався, хто мав сильну, на перший погляд, віру. Але надія наша у Господі має бути підкріплена Божою ласкою і благодаттю, бо те, що ми віримо, надіємося чи любимо, ми не можемо досконалими бути ні у вірі, ні в надії, ні в любові без Господа Бога. Якщо від Нього будемо віддалятися, то буде нас зменшуватися і одного, і другого, і третього. Ні віри, ні надії, ні, що найголовніше, ні любові. А без цих чеснот ми не зможемо нічого у своєму житті осягнути. Ні в цьому земному житті, і тим більше у вічності.
Пустіє наша земля з причин багатьох, багатьох причин. З причин війни, з причин пошуку праці. Багато людей роз'їжджається по світі, шукають кращого життя. І ми не можемо їх у тому звинувачувати, але мусимо собі зрозуміти і усвідомити, що де би ви в світі не пішли, ви ніде не будете вдома, окрім власної землі. І люди там вчаться жити. Але найважливіше нам стояти на своїй землі. І тому дуже важливо, щоб наші сім'ї після війни могли з'єднатися знову, особливо ті, які виїхали на захід, щоб знайшли в собі сили і можливості повернутися додому. Але і це не є найгірше. Найгірше є те, щоб ми самі себе не нищили, самі себе не вбивали, як і шкідливими звичками, так і тим, що дуже часто ми Божий закон і Боже право у своєму житті дуже легко порушуємо. Ми бачимо тепер ті численні руйнування, ті численні смерті, які нам принесла війна. Але я хочу згадати статистику, яку я читав десь приблизно на двадцятий рік після проголошення відновлення української незалежності, тобто на початку двотисячних років, коли за статистикою Міністерства охорони здоров'я було сказано, що за двадцять років незалежності в Україні було вчинено сорок мільйонів абортів. Ми самі поховали одну Україну. Не вороги, не чужі ракети, не чужі шахеди. Так, в більшої мірі найбільша статистика стосувалася тих так званих східних і центрально-східних теренів нашої батьківщини, де люди мали мале знання про Бога, де вони цілими століттями були в окупації чужого поневолення, а особливо в останні роки сімдесят радянській окупації, де Богові місця не було абсолютно. Але не подумайте, що і в наших родинах не було цієї провини. Пам'ятаймо, що кров невинна пролита кличе з неба помсти.
Я не хочу сказати, що ця війна – це є своєрідна пімста. Не знаю, це Божий промисел і Богові дати нам відповідь колись буде на страшному суді, якщо йому то буде угодно. Хтось може сказати, а як за це будуть відповідати наші вороги, що нині лється невинна кров на нашій землі? Мені страшно уявити, що той нещасний народ чекає за те, що пролито скільки в історії, не тільки ці роки, а в історії невинних жертв крові тих народів, які вони поневолили. Тут радше в цьому випадку маємо собі дати відповідь самі для себе. Як ми живемо у цьому світі і чи ми не перетворюємося на своєрідну моду споживацтва, жити для себе самих, знову ж таки в тому егоїзмі, який руйнує наші сім'ї. На превеликий жаль, ми дуже хочемо жити вигідно, але вигоду до кінця не розуміємо. Ми рівняємося дуже часто і можемо навіть заздрити тим, хто згромадив великі маєтки неправильним шляхом. Ми нарікаємо і не любимо корупцію рівно скільки, скільки вона нам не є вигідною. Лиш найперша вигода, ми йдемо на компроміс з гріхом і біжимо. І ось у цьому випадку мусимо собі розуміти, що те, що Україна є такою знесиленою в якійсь мірі, винні самі ми, українці. Я пам'ятаю добре дев'яності роки, коли багато наших тут галичан плакали за радянською ковбасою, плакали за радянськими колгоспами, в якому, в яких можна було багато чого вкрасти. Я пам'ятаю добре, на превеликий жаль, що ми дуже часто уподібнилися євреям у поганому поведенні, як євреї свій час нарікали на Мойсея за те, що вивів їх на свободу, а свобода вимагає відповідальності, свобода вимагає праці, свобода вимагає того всього, що виклики є. А ми жили в Єгипті, мали повні казани м'яса і цибуля, ти вивів нас тут у пустині, маємо помирати. На превеликий жаль, це є. Але я вірю, надія наша в Господі, що Господь Бог нас не покинув, незалежно ні на що. Бо якщо би Господь Бог нас покинув, нас уже би не мало тут бути.
Уявімо собі, скільки тих чудес є навколо нас. Господь Бог ними нас обдаровує, а ми до кінця їх не можемо пізнати і зрозуміти. Уявімо, кілька років тому, хто чув про Старуню? Тільки ті, що були зв'язані з підпіллям, і ті, які знали, що тут колись на цій землі був великий праведник, блаженний священномученик. А нині хіба то не є чудо? То є велике чудо. Ми рухаємося вперед і розбудовуємо це місце, розбудовуємо цей відпустовий центр, і він горне біля себе багатьох людей. Нам приємно тут бути, нам хоче, ми хочемо тут бути, ми хочемо тут молитися. І це є надвели, надзвичайно велика Божа ласка. Бог дає можливість нам повірити і понадіятися на Нього, покласти всю свою надію на Нього. І ми віримо, і маємо вірити, а якщо ще не віримо, впевнюємося в тому, що Господь Бог нас не покинув, не покидає і ніколи не покине. Амінь. Христос народився.